Всем привіт, з вами PSYCHO GiRL. Да, це обзор мод із Marvel Тоні Старка. Броню, короче, поїхали. По- Продовжаємо і так. Ну, ви самі здо- ви самі здогадалися, що, що це таке? Як нажимати, то просто кидаєте і що далі? Я толком не розібралась, як це буде толком. Притом. Я толком не розібралась. Як вдягати. От бачите, штучка така є. Можете сюди, це броня. Та ні, не броня притом. Якщо наступити, то воно взагалі буде лежати. Та не та, що так. Так. Сяндон є тільки є. Притом. То я мені потрібно шукати. Я, я шукала, прошукувала. І оце я знайшла. Що далі, я сама не знаю. Є броня чи нема. Я шукала, в принципі, і при вас теж. Ну, зараз його треба крафтити, притом його. Якийсь там верстак мені потрібен. Ну, зараз буду. Цей верстак обичний притом. Не знаю, чи він крафтиться, чи ні. Да, чи так, чи ні. Так. Та ні, не крафтиться притом. Ніяк. Я вам хочу сказати. Я сама не знаю, де ця броня. Як її зробити, я хз притом. Ну, я буду старатися, що ж тут придумувати. І, кстати, ребят, кстати, кстати. Ви скучали за обзором мода? Вот я його вернула. Тільки не на П К, а на П, на Бедрок. Притом. Ну так, я вернула. Я вирішила це все зробити. Не, тільки як його вдягнути? Чого тільки воно може лежати? А, а якщо перевірити? Бляха, як ця штучка на манекені. Де воно? Це манекен. Я когда про ні, ну, я це говорила, про це. Зараз подивимося. Та як? Та як так?
Танцює манекен. Ну, його вряд ли можна надіти. Ну, я хз, що так. Я, кстати, цей фільм люблю із Марвел. Именно Тоні Старка. Я не знаю, чому воно не, не робиться. Воно має деактивіруватись має. Повинно деактивіруватись, в принципі. І на мені вдягатись повинно воно. Передом. Ну так. Бачите, воно не вдягається притом. Я хз, в принципі. Ну, я зараз буду шукати другі моди, то, то я поставлю на паузу. Так, ребята, продолжаем. І так. Наверное, я нашла мод на Бентен. Притом. На Бентен мод я нашла. Ну так. Зараз почекайте. Так, ребята, ребята, продолжаем. І так. Я шукаю цей Андон, часи Бентена шукаю я. Ну, ніяк не можу знайти я, в принципі. Ніяк. Я гортаю і шукаю. Не можу знайти я. Притом. Як, як завжди, я знайду, коли у нас. О, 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 о. О, є. І ще це є. В принципі. Тут добавляється цей мод. О, написано, написано так і на англійському. Ну, типу воно додає часи Бентена притом. Ми, я вдягаю на руку і. Що? Ой. Що далі? Так, дивимося. Метеорит і. Що це таке? О, часи Бентена. Притом. Так. Я буду нажати на часи. І як на нього нажати? І не ламати стекло. Землю. Як? Все рівно ламаю. Я хочу моба призвати. Хоч превратитися хочу я. А ну я хз, не розумію сама як. Ну я люблю цей мультик Бентен, притом люблю. Як говорять, тут часи є, от, коробки притом. Ну, якщо його бити, то він це типу як моб, типу, живий. В принципі. Можна якось клікати. О, це сам може? Може. Притом.
М, я не думаю, нам потрібно це часи зробити, часи, часи. Нажати і превратитися при тому. Серйозно. Це як зробити, я хз, ребят, при тому. Може бігти і нажимати передом. Чи часики? Я так не думаю, ребят. В принципі. Як на них нажати? Може, в польоті? Е. Сама не знаю як. Я хз притом. Має бути якась анімація, в мене повинна бути. Тому що нажимаю на часи і все, в принципі. Так. Притом. М, Я думаю. Притом, ребят, я не можу ніяк справитися з цим модом. На Бентен. Вибачайте, ребят, тут моя сестра. Так. І... Як? Нажати на часи, як? А. Це тільки може вдягнути повинна. Я вдягнула їх. Я сама не знаю, якась повинна бути анімація при тому. Ти як, як в реальності, ти називаєшся все так? І ти превращаєшся, поняла?
Кого?
Ну, типу, моба якогось. Ну, не моба, а тварину, яка захищає тебе.
Сіра.
Що? Я ще мультик знаю хорошо, нормально знаю.
А, це мультик.
Да, мультик Бентен. Поняла? Да я не знаю. Я хз притом. Ладно, я не буду ламати землю, в принципі. Цей мод дуже маленький, но нормальний притом. Так. Ну, його жалко, що тут нема в розділі предметів. Ілі або тут. Так. В принципі. Тут два полупредмета. Часи і це. Ну, тільки мені що там писали в чат, якісь команди. Це не команди, ребята, слова якісь. Може, зараз пишу я.
Зараз, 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 ребят. І... Так, я зараз пишу, я буду мовчати при тому, тому що мені буде важко сосредоточитись. При тому. Я почти дописую. І все дописала я. І що? А? Воно допомога активірувало? А зараз в мене є ідея, в мене є, в принципі. Так, ребят, продовжуємо, продовжуємо. І так, я не можу ламати блоки, бачите, я поставила. Ну, я виживання зато. Мені якось потрібно зрозуміти, що це за часи. І що можу з ними робити? Ой, це не важливо. Що, алло? Куди нажимати, як? Shift, шифтом серйозно нажимати? Ребят, ну це якось не круто. Притом. А, так. Бачите, я не можу ламати так. А часи що мені дають? Нічого, притом. Ні, тут є анімація, я, я думаю, ні, немає. Вона тут тебе як в руки, начебто. Ти його ніяк не зможеш плюс зняти. Ніяк притом. Воно не завжди буде притом. Може, не сіла, я хз. Зараз почекайте. Вони не сідають тут. Я не знаю, воно прилетіло з космосу, з космоса, предісторія з космоса. І впала на нашу землю. Притом. Як нажати на часи, як, ребят? Воно крутило, що ж таке було? Як? Я сама не знаю, не розумію притом. Я хз. Дай нові. Окей, окей, окей. Зараз подумаю, як це зробити. Ти його ніяк не знімеш. Ніяк, ребят, не вдінеш і не знімеш. Як я вам і говорила. В принципі. Продовжаємо, продовжаємо, ребята. Так, мені потрібно слайма знайти притом. Його повинна знайти. Де він? Де він?
А? Де мій дружок слайм? Де він? Алло, гараж. Хм, я не знаю. Тут курочки, ну слайма я не бачу. Чого так його немає? Чого? Коли мені потрібно, то він є. А коли мені не потрібно, то його немає. О, слайм, наконец-то я тебе знайшла. Тут у тебе текстурки вилітають. Ну, ударь мене. Ок. Це не допомогло. Притон. Ну як, як мені це зробити, щоб часи запрацювали? Як? Ребят, хто знає, а? Ну ок, я з вами буду прощатися зараз. Я закругля. Так, ребят, я тільки чуть-чуть предісторію дам вам. Не предісторію, я короче покажу, як воно працює. Ну, воно- я не знаю, як воно працює, але я нажимаю, клікаю. Ніяк. От бачите, навіть так. Клікаю, клікаю, ніяк не працює. Короче, ребят, короче, я закругляюсь. З вами була Психа Герл. Всім пока, з вами була Психа Герл. Всім пока, з вами була Психа Герл. Всім пока!